Вітаю всіх із настанням весняного рівнодення, яке відбудеться двадцятого березня об одинадцятій годині і дві хвилини за київським часом. В цей період настає астрономічна весна в північній півкулі, один із найбільш енергетично потужних днів року. Закладається новий річний цикл. Це одна із чотирьох кардинальних точок року, коли день дорівнює ночі. Проте з кожною хвилинкою, з кожним днем світловий день починає збільшуватися. Це символічно є перемога світла над темрявою, добра над злом. В цьому відео поговоримо про особливості цього дня, обряди, а також аспекти, які чекають на кожен знак зодіаку в цей період. Тож буду вдячна за ваші вподобайки, якщо сподобається відео. В день, коли сонце рівномірно розподіляє свої промені, своє тепло та світло на всю планету, коли день дорівнює ночі, ми з вами відчуваємо період оновлення, коли йде енергія гармонії та балансу, єднання із природою, народження нового циклу сонця. Оскільки цей період припадає нам коридор затемнень, в період, коли місяць спадає, то сприятливо позбавлятися від всього непотрібного, негативного, в тому числі і думок, непотрібних вам предметів, всього того, що забирає ваші сили та надає вам розвиватися. Сприятливо в цей день прокинутися із першим промінням сонця і подякувати сонцю та Всесвіту всім за те, що настав новий день. Важливо наповнити своє серце вдячністю та радістю, бути на високих вібраціях. Сприятливо також побути на природі, займатися прибиранням, провітрити вдома, налаштуватися на позитив. У кожного з нас в натальній карті є сонце, яке і запалює енергією нашу натальну карту. Можна провести практику, коли ви зможете своєю щедрістю, своїм світлом захистити своїх рідних, своє помешкання, свою країну. Можете відчути цей вогонь, це тепло в своєму серці і уявіть, як воно розповсюджується по вашому тілу. Далі не зупиняйтесь і уявіть, як світло проникає в вашу кімнату, в ваш будинок, в ваше місто або село, де ви знаходитесь, ваш район. І так на всю Україну, на весь світ. Чим більше ми будемо ділитися теплом та світлом, тим більше буде приходити до нас. Сприятливо в цей день прописувати плани на рік вперед. Особливий цей день і для тих, у кого народження цього дня. Адже ви можете закладати фундамент, планувати на весь рік вперед. Аспекти цього дня також вказують і на те, якими будуть події впродовж наступних трьох місяців до двадцять першого червня. Сприятливо в цей день проявляти лідерські якості, адже Овен Це перший знак вогняний, який вказує на ініціативу, на чесність, мужність та лідерство. Сприятливі і медитації, молитви за перемогу світла над темрявою, побути в стані подяки. Важливо не сваритися, не конфліктувати. Вода цього дня вважається цілющою. Наші пращури здавна зустрічали птахів весняних, а також в давні часи була традиція розпалювати вогнище. Вогонь також має цілющу силу цього дня. Можете написати, яких обрядів дотримуються у вашій місцевості, де ви проживаєте. А зараз розглянемо аспект дня. Марс знаходиться в знаку Рак і вказує нам на дії, пов'язані із нашим місцем проживання, на активність, пов'язану із сім'єю та батьківщиною. Ми можемо заручитися підтримкою роду, і саме в цей день, як повертаються птахи з теплих країв, а так і вважалося, що душі наших пращурів також в цей день повертаються і надають нам силу. Марс знаходиться в аспекті удачі до Прозерпіни, яка дає нам розширення кордонів, глибинні трансформації і робить також гармонійний аспект удачі до Сатурну. Тобто через наші сплановані дії ми можемо досягти поставлених цілей за рахунок нашої активності. Пам'ятайте, що цей період і Венера, і Меркурій ретроградні, вони дають нам можливість переглянути отриману інформацію, наші знання, наші взаємовідносини. Хороший час для перегляду того, що вже було, перепідписання угод, повторних зустрічей. Венера в гармонійному аспекті можливостей до Плутону, а також з'єднання із Меркурієм. І в цей день ми також можемо трансформувати свої бажання, свої думки, перейти на новий рівень, позбавлятися всього непотрібного. Для вас, мої любі овни, Сонце буде переходити у ваш перший сектор. Вітаю вас з настанням ваших днів народжень і бажаю реалізації ваших планів, ваших мрій. Дійте активно, адже там, де сонце, там фокус нашої уваги. Зверніть увагу саме на себе, на свій стиль, імідж, те, як ви показуєте себе соціуму, на ваші навички. Для вас, мої любі тельці, сонце переходить в знак Овен в ваш дванадцятий сектор і вказує на те, що фокус вашої уваги на найближчий місяць буде пов'язаний із далекими землями, всім далеким, незвіданим. Це може стосуватися як еміграції, а також зустрічей, оскільки і Венера, і Меркурій ретроградні також в дванадцятому секторі, то це можуть повторні зустрічі з тими людьми, яких ви давно не бачили, або ж перегляд ваших взаємовідносин, документів. Можливо, хтось із вас буде повертатися до вивчення або ж звернення до астрології, езотерики та психології. Чудова можливість для повторного відвідування ретритів та санаторіїв.
А відео на квітень вже є на моєму каналі, можете переходити і подивитися, що вас чекає наступного місяця, коли дуже багато планет буде саме переходити в знак Овен і активувати ваш дванадцятий сектор. Любі мої близнюки, у вашому одинадцятому секторі буде Сонце, коли перейде в знак Овен і буде давати вам можливість фокусувати свою увагу саме на одинадцятому секторі, тобто все, що стосується ваших соціальних проєктів, друзів та однодумців, ваших планів на майбутнє. Зараз в цьому секторі перебуває і Венера, і Меркурій, тож ви маєте можливість переглянути свої взаємовідносини із вашими однодумцями. Чудова можливість для повторних виступів, для впровадження нового і креативного в свою діяльність. Відеопрогноз на квітень також вже є на моєму каналі для вас, тож можете передивитися, щоб бути в курсі подій. Для вас, мої любі раки, Сонце переходить в знак Овен, в ваш десятий сектор. Там, де сонце, там фокус нашої уваги. І для вас буде дуже актуальним, включно до дев'ятнадцятого квітня, саме тема, яка стосується вашого статусу, кар'єри, а там ваших амбіційних цілей. Ви можете яскраво себе проявляти на роботі, може бути багато зустрічей, відповідальних виступів, перепідписання угод, нові знайомства або ж повернення до взаємовідносин, які у вас уже були з огляду на те, що і Венера, і Меркурій ретроградні. Відеопрогноз на квітень вже є для вас на моєму каналі, тож можете передивитися інформацію, щоб бути в курсі подій завчасно, адже і Венера, і Меркурій вже будуть виходити в прямий рух, і Сонце буде до дев'ятнадцятого квітня в знаку Овен у вашому десятому секторі, тож зверніть на це увагу. Любі мої леви, Сонце буде переходити в знак Овен і буде робити аспект удачі до вашого знаку, воно буде в вашому дев'ятому секторі, що дасть вам можливість сфокусувати свою увагу на вищій освіті, на питаннях юридичних, видавництва, вашого авторитету, а також розширення кругозору та мандрівок, оскільки також і Венера, і Меркурій ретроградні, то ви можете переглядати свої взаємовідносини, а також документи. Відеопрогноз для вас на квітень вже є на моєму каналі, і до дев'ятнадцятого квітня Сонце буде перебувати в вашому дев'ятому секторі, що буде давати вам можливість показати себе із зростаючим місяцем також саме в цьому секторі. Для вас, мої любі діви, Сонце переходить в знак Овен в ваш восьмий сектор. В цей період фокус вашої уваги буде націлений на все, що стосується великих грошей, спільних ресурсів та фінансів з вашими партнерами. Чудова можливість, щоб ви яскраво себе показували саме в темах великих грошей, банківських систем, страхування, можуть бути зацікавленість темою, яка стосується перепідписання банківських угод, адже і Венера, і Меркурій, які стосуються взаємовідносин, фінансів, паперової справи, будуть в цьому ж секторі, і вони ретроградні. Сонце буде давати вам енергію діяти в цьому секторі. Також можуть бути підняті питання, які стосуються митного контролю, страхування та податків, отримання соціальних виплат від держави. Для вас, мої любі Терези, Сонце переходить в знак Овен, ваш сьомий сектор, сектор партнерства. Там, де сонце, там фокус нашої уваги. І для вас це чудова можливість показати себе, свою щедрість та ініціативу саме серед ваших клієнтів, партнерів, як по шлюбу, так і по бізнесу. Це може бути перепідписання угод, вигідних для вас контрактів, перегляд взаємовідносин із людьми, адже і Венера, і Меркурій також у вас в цьому секторі, і вони ретроградні, що вимагають вашої особливої уваги і перегляду в цих питаннях. Для вас, мої любі скорпіони, Сонце переходить в знак Овен, в ваш шостий сектор. Там, де сонце, там фокус нашої уваги. Тож для вас важливо зараз, із урахуванням того, що і Венера, і Меркурій також в знаку Овен і ретроградні, переглянути все, що стосується вашого режиму дня, здорового способу життя, ваших умов на роботі, ваших взаємовідносин в колективі. Чудовий час для того, щоб ви позбавлялися всього непотрібного, поганих звичок і звернули увагу на своє здоров'я та ваші обов'язки. Для вас, мої любі стрільці, сонце переходить в знак Овен, ваш п'ятий сектор. Там, де сонце, там вас чекає енергія. Ви можете багато часу приділяти всьому тому, що вас радує. Це можуть бути і діти, кохані люди, ваша улюблена справа. Оскільки і Меркурій, і Венера в цей період також знаку Овен, вони ретроградні, то ви можете повертатися до того хобі, яке у вас було, яке надавало вам радість. Ви можете зустрічатися із своїми дітьми, яких давно не бачили, наприклад, з дорослими дітьми, або ж повертатися до спорту, який у вас раніше був, до тих фізичних навантажень. Або ж це сприятлива можливість для відпустки туди, де ви вже були. Для вас, мої любі козороги, в четвертому секторі буде знаходитися сонце, яке перейде в знак Овен. Там, де сонце, там фокус вашої уваги, тож ви будете більше часу приділяти, отримувати енергію саме в секторі, який стосується вашої сім'ї, вашого місця проживання та нерухомості, все, що пов'язано із традиціями роду та державою. І Венера, і Меркурій ретроградні зараз, і вони Також в цьому секторі, тож можуть вимагати від вас перегляду сімейних питань, завершити те, що було раніше не завершено, або ж можуть бути зустрічі із тими, кого ви давно не бачили, переїзд туди, де ви вже були колись, або ж повернення додому, переоформлення документів, які стосуються купівлі, продажу або ж оренди житла. Для вас, мої любі водолії, сонце буде переходити в знак Овен, ваш третій сектор. Оскільки і Сонце, і Меркурій, і Венера в цьому секторі, акцентується ваша увага на близькому оточенні, на навчанні, на перекваліфікації, на недалеких поїздках, на відрядженнях, особливо туди, де ви вже були. Ви можете переглядати свої знання. Це може бути сприятливим періодом для ремонту автомобілю або ж гаджетів, для того, щоб ви переглянули свої взаємовідносини із колегами по роботі або ж сусідами, або родичами. Для вас, мої любі риби, в вашому другому секторі буде сонце до дев'ятнадцятого квітня включно. І Венера також, і Меркурій ретроградні у вашому другому секторі. Це чудова можливість для того, щоб ви сяяли, показували свою щедрість саме через прояв своїх талантів, роботою голосом. Другий сектор – це сектор фінансів та ресурсів, вашої самооцінки, саме грошей, яких ви заробляєте власною працею, чудова можливість для перегляду вашого бюджету, джерел доходу, а також перепідписання угод, зустрічі з колишніми клієнтами, наприклад. Я всім бажаю успішного нового року. Вітаю всіх із весною. Нехай вона відкриє для вас нові можливості та дарує радість для душі. Сподобалось відео? Підписуйтеся. І до наступних зустрічей в наступних відео.